Знаю, що багато матусь мене не зрозуміють, але з іншого боку, тисячі татусів чинять так зі своїми дітьми і нічого, ніхто їм і пальчиком не помахає. Я прожила з чоловіком вірою і правдою сімнадцять років. За цей період я була різна, як фізично, так і душевно. Ще на початку наших стосунків я була тендітна і мрійлива, вила наше гніздечко з такою енергією, що світ можна було перевернути. З появою дітей моя енергія нікуди не ділася. Але я стала більше втомлюватися наш світ крутити, а чоловік традиційно, як у нас прийнято, вважав, що діти – то виключно моя справа. Виховувала я їх як могла. Я для цього інституту не закінчувала, і братів, сестер чи інших прикладів у мене перед очима не було. Так, я дозволяла дітям все на світі, лиш би вони дали мені годинку поспати. Байдуже, що за цю годину потім доводилося все мити і жити з чорними шпалерами ще кілька років. Коли я просила чоловіка про допомогу, то традиційно він казав, що сам працює зранку до вечора і хоче відпочити, а я цілий день дома і не можу справитися з двома дітьми, а він має справлятися з відповідальною роботою. Зрозуміло, що між нами оселилася образа, і притому взаємна, бо він хотів теж уваги, а я вже не мала на неї сили ні бажання. І традиційно він знайшов собі утіху на стороні. Ні, я не дивуюся цьому, це ж наче передбачувано було. Боляче, безперечно, але ж передбачувано. А що ти хотіла? Полилося на мене з усіх боків, коли я просто хотіла співчуття. Відверто, я хотіла виспатися, хоч раз, в волю, так, щоб аж голова від сну гуділа, щоб аж слина на подушці, щоб без найменшої думки, що щось треба. Чоловік прийшов з претензіями, що він йде, бо й сам не знає, як міг зі мною такою стільки років промарнувати. Далі йшов годинний опис чеснот його нової коханої, а я всім тим вмивалася. Збери мої речі, я дещо зараз візьму, а за іншим прийду пізніше, сказав він мені тоном ще мого чоловіка. Я автоматично відкрила шафу і глянула на його купу речей і на мої полиці, які переважно займали речі дітей. Тоді включилася моя лінь, напевно, точно. Я зібрала сумку, виявилося, що їй йти два рази не треба було, все вмістилося в одну. Одяглася, взулася і сказала вже йому з порога: «Я тебе дуже люблю, тому не треба йти з твоєї квартири, я піду сама. Можеш приводити сюди кохану, діти у нас навчені до ванни, їсти собі самі візьмуть, аліменти я платитиму справно, прощавай». Він наздоганяв мене на вулиці, щось говорив з вибалушеними очима, слина розліталася, жестикулював, мов вітряк. Це було так смішно. Я реготала і не чула, що він каже. Чесно.
Я прийшла навідати дітей через місяць, хоч мені здавалося, що я щойно поставила голову на подушку і встала. Кажуть, що тато з чужою тіткою часто сваряться, і вони за мною скучають. Я пообіцяла їх забрати до себе, коли стану на ноги, і куплю собі квартиру. А для цього мені треба поїхати на роботу за кордон, і я їм буду телефонувати. Знаю, що чоловік всім розказує, як я вчинила, що залишила на нього дітей. Він поривався віддати їх моїй мамі, але та категорично відмовилася. Телефонував з такою пропозицією і своїй, але та теж не пішла на таке. Мами мене шпетять за такий вчинок, але я нічого не пояснюю. Діти у мене підлітки, я їх грудними не лишала, тим більше на рідного батька, а не на чужу людину. Залишила їх в комфортному і звичному середовищі з фінансово забезпеченим батьком. Я ж і так в їх розумінні нічого не робила, то я є чи ні, яка різниця? Чого мені має бути соромно? Підпишись, підтримай українськомовний контент.